З'їв в'ялену рибу, опинився в лікарні. П'ятеро людей захворіли на ботулізм на Кіровоградщині. Два випадки сталося у Світловодську. Місцеві жительки з'їли в'ялену рибу. Придбали її на стихійному ринку і, як наслідок, опинилися в лікарні з діагнозом ботулізм середнього ступеню важкості. У Гайворонському районі на ботулізм захворіли брати з сестрою. Вони поласували рибними консервами домашнього виготовлення. Ще двоє жителів Світловодського району отруїлися грибами, які назбирали у лісосмузі. Медики застерігають: копчена, в'ялена та консервована продукція домашнього приготування та придбана на стихійних ринках становить загрозу для здоров'я, а також просять їй не вживати дикорослі гриби.
Купувати гриби не на стихійній торгівлі, а придбати тільки в централізованих точках продажу, скажімо. По-друге, ну, не збирати гриби в лісосмугах, також невідомих людей купувати, то що не завжди навіть самі грибники, які продають, не знають, що за гриб, чи він корисний, чи не корисний. Хоча гриби самої такої цінності для організму, ну, не представляють. Як наслідок може бути лікування в стаціонарі, реанімаційне відділення також і летальні випадки, на жаль, бувають також.